Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Якість пального та якість українських доріг. Наскільки взаємозалежні ці поняття, ми запитаємо у народного депутата України Ігоря Єремеєва. Це питання ми адресуємо вам, бо нещодавно, виступаючи з парламентської трибуни, ви наголосили на цьому аспекті і, власне, сказали, що в Україні вже запроваджено акциз на бензин, але якість доріг залишається, на жаль, жалюгідною. Чому так відбувається?
Ну, перш за все, треба сказати перше, що у всіх європейських країнах нафтопродукти і акциз сплати нафтопродуктів – це той податок, який йде тільки на розбудову інфраструктури, тобто автошляхів.
Він є цільовим.
І він є цільовим. І в Україні він також є цільовим. Ці кошти не поступають в загальний бюджет України, вони поступають лише на спеціальні рахунки, які прямо перераховуються на Укравтодор для будівництва автошляхів, ремонту і все, що з цим зв'язано. Тому, коли ми говоримо сьогодні і порівнюємо ціну на нафтопродукти в Європі і в Україні, а вона вже майже зрівнялась. Якщо взяти більше 20 країн Євросоюзу, то є країни, де акцизний збір або ціна на нафтопродукти в Україні вища, ніж в цих європейських країнах, є де нижча. Наприклад, Німеччина вища, Франція вища, але Болгарія, Естонія, Латвія і інші країни нижча. І це говорить про те, що акцизний збір сьогодні в Україні рівний європейському, і це дає, а це відповідно європейське фінансування, це нас зобов'язує вимагати, щоб і автошляхи, і стан автодоріг був європейського рівня. Можливо, не на 100% території України, тому що це відразу неможливо. Але там, де вже відбулися ремонтні роботи, де вони декларувалися, вони зобов'язані бути європейськими.
Тобто поетапне запровадження мали б ми вже відчути. Я так розумію, чому, власне, не працює цей механізм? Він є недосконалим чи, можливо, інструменти не зовсім правильні застосовуються?
Я вважаю, що інструменти застосовуються правильно. Якщо весь світ живе за таким принципом, то Україна в цьому відношенні не повинна бути білою вороною. Але в Україні це не спрацьовує. Чому? Ми дуже часто чуємо, і це не перший раз чуємо за 25 років незалежної України, що при сплаті акцизного збору відбувається контрабанда або акцизний збір не сплачується, і все, що з цим зв'язано. Я вважаю, що це в певній мірі лицемірство. Не можна в 21 столітті, коли є мобільний зв'язок, відеоспостереження, і все, що з цим зв'язано, електронний документообіг, електронні пломби, GPS-навігація, не проконтролювати або сказати, що хтось міг би не сплатити акцизний збір.
Електронний документообіг і інші.
Тому в моєму глибокому переконанні, а якщо ми претендуємо на те, що ми європейська держава, що ми європейці, то ми повинні сказати так: стоп контрабанді, 100% акцизу повинно йти на будівництво доріг. І, власне, скільки можна ходити і розказувати про те, що в нас дуже поганий клімат, що в нас замерзає, розмерзає, це є причина, або що попередники вкрали до нас і тому ми не можемо зробити. Я вважаю, що це вже як зобов'язання перед народом, перед державою, перед майбутніми поколіннями. Хтось повинен зупинити цей процес раз і назавжди і сказати, не принципово, можливо, це президент. Я став президентом, і я за 5 років зробив так, що в Україні всі дороги відремонтовані. І я думаю, що цей президент точно війде в історію України.
Взяти на себе зобов'язання відповідні і дотримати їх виконання, і простежити, проконтролювати. Але от, власне, зараз ініціюється знову підвищення акцизу на нафтопродукти. Наскільки доцільно запроваджувати і підвищувати ще акциз, зважаючи на проблемні аспекти функціонування цього, що вже є на сьогодні?
Я вважаю, що це недоцільно. Дуже часто і багато мене запитували, як ви відноситесь до підняття акцизу? Я кажу таку фразу, коли я не був народним депутатом. Мені все рівно, який ви акциз поставите. Якщо всі трейдера, учасники ринку його будуть платити, я буду платити такі, як і всі. Але якщо я плачу, а ви не платите, то мене це не влаштовує. Тобто, в даній ситуації, коли йде розмова, давайте піднімемо два рази акциз, це говорить лише про одне. В нас крадуть, а це офіційні дані, 24% акцизу в минулому році в державному бюджеті. Це означає, давайте,
Тобто державний бюджет може недоотримати запланованих коштів, які б мали б надійти від саме акцизу на бензин.
я нічого не видумую, Міністерство фінансів в цьому році дало звіт, що за перше півріччя недопоступило 35% акцизного збору. Тоді в мене стоїть запитання. Ви хочете в два рази підняти акциз? Це той, хто крав 35%, далі буде їх красти? Чи ви хочете таким чином вирішити питання поповнення 35%? Проблема не криється не в тому, що треба підняти в два рази акциз. Проблема криється в тому, що треба отримати 100% того, який вже сьогодні є.
Тобто прозорий механізм потрібно проконтролювати саме за прозорістю і виконанням цього механізму.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Але, власне, якщо говорити про ринок пального в Україні, то він переважно це імпортні нафтопродукти і імпортне пальне. Чому так відбувається? Чому не знижується відсоток імпортованого пального в Україну?
Це більш глибоке питання, на нього не можна відповісти одним реченням. Я вважаю, що Україна за 25 років своєї незалежності спочатку зробила певні правильні кроки для того, щоб мати певну незалежність в енергетичному питанні, в забезпеченні нафтопродуктами від імпорту, але потім в результаті нічого іншого, а крім корупції. І тільки через корупцію втратила цю можливість, і сьогодні ми стали в певній мірі імпортнозалежними. Дуже простий приклад. Перший крок. У нас було 6 нафтопереробних заводів. Уряд України каже, ми продаємо 6 нафтопереробних заводів різним нафтовим компаніям світовим іменем. Лукойл. Лукойл бюджет такий, як бюджет України. ТНК БП – найбільша компанія, одна із найбільших компаній в світі. Прибуток ТНК БП за півріччя 2012 року складав 8 мільярдів доларів. Чистий прибуток за півріччя, за рік 12. Лисичанськ ТНК БП, Кременчуг Укртатнафті, Дрогобич Привату і так далі. І так далі.
От настільки ми відійшли від монополізації, чи навпаки, ринок більше монополізується?
Тобто, ні, це дуже правильне рішення. Уряд продає і каже, ми вам продаємо дешево ці нафтопереробні заводи, але і ви компанії світовим іменем.
Угу.
Візьміть, будь ласка, і реконструюйте дані заводи за різницю, що ви дешево їх купили, і за ці кошти дайте Україні європейської якості нафтопродукт. Але потім не проконтролював, тому що можна було купити чиновника, тому що можна було дати хабаря. В результаті компанії не реконструювали заводи, вони вимотували ресурс, і на сьогоднішній день заводи стоять. І останній Лисичанськ також відданий, і ніхто не хоче реконструювати. І Україна отримала результат, що заводи не готові до конкуренції з іноземними нафтопереробними заводами. І сьогодні ця ситуація, скажімо, вийшла в певній мірі з-під контролю.
Тобто така ситуація створена штучно для того, щоб певним чином монополізувати цей ринок і мати доступ на ринок пального України.
Я би не сказав, що монополізувати. Нема сьогодні на Україні як такої монополії на ринку нафтопродуктів. І слава Богу, що нема монополії.
Ну, є конкуренція, відповідно, буде і...
Є конкуренція, буде ціна і буде якість. Якщо тільки буде монополія, ми втратимо якість і втратимо ціноутворення. Але таким чином створені умови, при яких Україна не може конкурувати своїм якісним нафтопродуктом. В певній мірі це є позитив, в певній мірі є негатив. В чому позитив? Позитив в тому, що білоруси, литовці, латиші, поляки, <clears throat> хто поставляє до нас нафтопродукт, між собою вже конкурують і стараються по нижчій ціні, можна по нижчій ціні купити нафтопродукт.
Тобто це вже тенденції, можливо, нас далі очікує пониження ціни? Чи сподіватися не варто на такі?
Я би не сказав так. Не можна сказати, що ціна буде понижуватись. Нафта в світі не додається. Ціна буде рости. Питання, як швидко.
Угу.
Чи вона буде рости по квадратній, скажімо, параболі, да? Чи вона буде мати прямолінійний ріст. Тому чому кожна держава повинна мати свої нафтопереробні заводи з високою глибиною переробки, щоб мати можливість вибирати, щоб була ще більш глибока конкуренція. Я переконаний, що сьогодні уряд повинен створити умови, перш за все, створити умови, не меморандуми, а створити умови. Наприклад, просте питання. Для того, щоб зробити глибоку переробку нафти, треба збудувати гідрокрекінг. Не буду розкидати словами, бо вони важко сприймаються. Гідрокрекінг дає можливість переробляти нафту до глибини 98%. Те, про що ми завжди говоримо, і говоримо, що це європейська якість. Гідрокрекінг виробляє 5 чи 6 заводів у світі. І він коштує півмільярда 800 мільйонів доларів. В Україні ні одне підприємство його не виробляє. Нафтотрейдери кажуть, ми готові реконструювати завод, дозвольте нам специфічне обладнання, яке не виробляється в Україні, ввести без сплати ПДВ з відстрочкою оплати ПДВ. 800 мільйонів. В ньому майже 150 мільйонів ПДВ. Дайте ми його завеземо, поставте під контроль, запуститься завод і нарахуйте це ПДВ.
Тобто окупиться.
Зрозуміло. Але уряд не йде на це. Яка ідея? Чому? Не розумію. Я вважаю, що це близорукість або просто небажання вникнути в проблему і зробити так, щоб дійсно Україна була енергетично незалежною.
Якщо говорити щодо якості, чому ми досить часто чуємо в Україні питання щодо якості пального? Наскільки сьогодні можна, чи відповідає дійсності ота теза, що кажуть, імпортне пальне більш якісне, ніж вітчизняне? Чи можна загалом так порівнювати? І щодо якості, коли ми будемо говорити, що ми на автозаправках будемо заправлятися дійсно якісним бензином?
Я вважаю, що сьогодні біля міністрів, чиновників, прем'єра ходить багато людей, авантюристів, які пропонують ті чи інші різні схеми, і ці схеми нічого не переслідують, крім бажання власного збагачення.
А як загалом контролюється? На якому рівні відбувається контроль за якістю бензину саме на державному рівні? І чи варто, власне, державі вмішуватися в ці процеси? Бо адже ринок має регулювати свої власні процеси, а не держрегулювання.
Коли нафтопродукт ввозиться на територію України, в нього є сертифікат. Митниця перевіряє, тому що від того, яка якість нафтопродукту, нараховується акциз.
Угу.
Я можу точно сказати, що імпортний нафтопродукт сьогодні на декілька порядків якісніший любого вітчизняного нафтопродукту.
Більше контролю проходить.
І більше контролю, і тільки по одній причині. Білорусія – нафтопереробні заводи реконструйовані. Литва – нафтопереробний завод реконструйований. Орлен, ПКН Орлен, Польща реконструйований. Ми одні відстали в цьому відношенні. Тому там в якості сумніватись не треба. На кордоні береться сертифікат, тому що від октанового числа і кількості ароматики залежить акциз.
Угу.
І митниця це дуже сильно контролює. Коли ми говоримо про ретейл, про сітки АЗК, які продають нафтопродукт, то я вам скажу так, наприклад, ВОГ, акціонер компанії, якої я є на сьогоднішній день. А нас і не треба контролювати. У нас така конкуренція між Шелом, ОККО і нами, що ми самі 10 разів перевіримо. Якщо в нас на митниці перевіряють лише раз якість нафтопродукту, то ВОГ, наприклад, контролює нафтопродукт на нафтобазі, в бензовозі і на автозаправочній станції.
Угу.
Порядка 15 мобільних автозаправочних мобільних лабораторій їздить по Україні, і наша сітка не знає, де вони рухаються. Вони приїжджають хаотично, і ми перевіряємо вибірково якість на АЗК нафтопродукту. Для чого? Для того, щоб дати клієнту якомога найкраще. І це знову ж таки ринок. Якщо наш клієнт їздить в Європу і хоч раз там заправлявся нафтопродуктом, то він розуміє, що таке якість і неякість. І тому сама конкуренція вимагає контролювати. І ці додаткові міри, або те, про що сьогодні часто розмовляється, я вважаю, що це лише розмова. Лише розмова. Коли ми говоримо, що на внутрішньому ринку є так називаємо бадяга, да, вона є.
Сурогатних бензинів дуже...
Або сурогатний бензин. Давайте зрозуміємо, хто робить бадягу. Я вам точно можу сказати, якщо ти привіз нафтопродукт, заплатив акциз, заплатив ПДВ, він не може відлічатися в 60-70 копійок від загального рівня ціни нафтопродукту. Якщо він інший, ця ціна така, то це є бадяга.
Тобто дешеві бензини мають десь певним чином насторожувати споживача.
Ну, зрозуміло. А як за рахунок чого він став дешевим? 60 копійок на літрі – це 100 доларів на тоні. Як він став дешевшим на 100 доларів за тоні? Це означає, що це був 76-й бензин, в який додали спірт, він став 92-м.
Угу. Ми маємо завершувати. А в Україні вже давно проголосили, що ми маємо перейти на євростандарти пального. Коли це, власне, можливо, за вашим прогнозом і зважаючи на ті пропозиції, які ви вже сьогодні озвучили в нашій студії?
Кожен раз, коли в державі приймається рішення зберегти стандарти Євро-2, Євро-3, це ніщо інше, як корупція. І чим
Євро 4 мало працювати ще з 2010 року.
швидше ми перейдемо на Євро-4, тим швидше ми змусимо власників НПЗ вкласти кошти в реконструкцію, щоб вони розуміли, що якщо не зроблять реконструкцію, то НПЗ закриють, і тоді вони не зможуть робити.
Тобто більш жорсткими засобами потрібно діяти.
Зрозуміло. Тільки в цьому відношенні. Тільки в цьому відношенні. Не можна потакати. Дайте нам ще на рік, дайте нам ще на 2 роки. Ви хочете на 2 роки продовжити? Покажіть, скільки ви проінвестували в реконструкцію НПЗ.
Біоетанолу достатньо в Україні, якщо говорити про...
Біоетанол – непросте питання. Автомобільний парк необхідно підготовити. Це не панацея.
Необхідно змінити, там є ціла система, тому що біоетанол палить двигун. І тому треба розуміти,
Тобто потрібно ще досить багато, так от це питання комплексне і треба...
не можна з завтрашнього дня заправлятись біоетанолом. Це неможливо.
Тобто треба визначити напрямки, з чого розпочати, і все-таки почати діяти в цьому напрямку.
Так. Але Україна має такі запаси земель, такі перспективи, що ми точно 10% високооктанових бензинів могли б виробляти за рахунок біоетанола на території України.
Ігор Єремеєв, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за те, що завітали до нас, знайшли для цього часу. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.